Привіт, любі друзі! Зараз я буду відкривати кулони золоті і дерев'яні. Я їх вже відкрив. Ось тільки що я показав результат. Ось такий був результат. Але зараз е, ви побачите, як я їх відкривав. Прикро, що я не засняв, як я відкрив золоті кулони. Але я засняв, як я відкрив кулони дерев'яні. Надіюсь, вам це сподобається відео. Якщо ні, то можете ставити дізлайки, писати погані коментарі, або просто писати, що другу тему якусь. Так, з цього випало таке, я показував вже спочатку відео. Хорошого вам дня, а поки що я ще буду показувати дерев'яні кулони. Так, ось, я відкрив дерев'яні кулони тут. Ось, отак. Я їх відкривав. Так, зараз прогружається локація. Надіюсь, мені повезе. Ну, але зараз побачимо. Там спойлер. Мені трохи повезло. Так. Зараз відкриваються двері і ящик. Побачимо ж. Давай, повези. І відкрився. Ну, нормально. Бутиль. Я думаю, хороша нагорода за старання, які я провів в Одині. До побачення!